Вітаю у прямому ефірі Українського радіо Вінниця. Програма «З перших уст». У студії журналістка Наталя Тукало, за звукорежисерським пультом Людмила Мороз. У Вінниці оновлюють ліфти. З початку року капітально відремонтували 22 підйомника, ще над трьома триває робота. Тож стан вінницьких ліфтів, програми, згідно з якими у нашому обласному центрі відбуваються їхні капітальні ремонти, і проблеми, з якими найчастіше стикаються жителі в процесі експлуатації ліфтів. Про все це говоритимемо впродовж ефірного часу з нашим гостем, директором Департаменту житлового господарства Вінницької міської ради Романом Фурманом. Романе Сергійовичу, вітаю в студії Українського радіо Вінниця.
Вітаю.
Для слухачів нагадаю, працюємо наживо. Запитання нашому гостеві можна поставити за номером телефону 55 29 76. Крім того, переглянути трансляцію на YouTube-каналі Суспільне Вінниця, отож долучайтесь. Пане Романе, розпочнемо зі статистичних даних. Отже, яка кількість ліфтів експлуатується в області станом на цей час і скільки у житловому фонді міста?
Ну, станом на сьогодні в місті Вінниці трошки більше, а точніше 624 багатоповерхівки, які облаштовані ліфтами. Ліфтів понад 1700 підйомників, які щоденно обслуговують мешканців багатоповерхівок.
1700, а по області десь більше 2,5, да?
Понад 2,5 тисячі ліфтів.
Якщо охарактеризувати загальний стан, в якому вони перебувають, в загальному стані?
Якщо в цілому, то ліфтове господарство міста Вінниці в багатоповерховій забудові воно знаходиться в задовільному стані. Проте є і ліфти, які потребують певних ремонтних робіт для покращення технічного стану.
Втручання. І чи багато ось серед цієї кількості саме тих підйомників, які вже тривалий час працюють, навіть понаднормово, понад усіх 25 років оцей термін?
Ліфти, які відпрацювали 25 років і більше в місті Вінниці, їх сьогодні складає кількість понад 1000 підйомників. Тобто це ми говоримо про 60% житлового фонду і ліфтів, де ліфти відпрацювали свій термін експлуатації і щоденно проводиться відповідний технічний огляд їх, технічне обстеження, що дозволяє забезпечити безперебійно їхню роботу. І на сьогодні в місті Вінниці жодного ліфта немає, який зупинений. Тобто вони всі в роботі.
І чи означає ось 25 років це той ресурс, після якого ну, ліфтом не буде безпечно користуватись і обмежується?
Ліфт, відпрацювавши 25 років, мова не йде про те, що він є аварійний або непридатний для його експлуатації.
Він не списується.
Однозначно ні. Питання в тому, що потрібно провести відповідне обстеження експертами ліфта для визначення, які саме частини його зносилися, що саме потрібно відновити, зробити, замінити, для того, аби відновити або продовжити термін експлуатації відповідного ліфта. Ліфт – це та ж сама люба техніка, для прикладу, транспортний засіб. Якщо він відпрацював, не означає, що його знищують або потрібно відповідний догляд за ним, для того, аби можна було безпечно ним їздити, ним користуватися.
Якщо відремонтували 22, про що ми анонсували вище, ще 3 ліфти знаходяться в роботі. Загалом, якщо 22 плюс 3, виходить 25. За час, поки ремонтують ось цих 3, які ще виходять з ладу, які знову таки ж треба буде їх ну, доводити до ладу. І це таке як коло замкнено. От наскільки ситуація, коли це ремонтується, щось ще доламується, критична для нашого міста?
Немає критичної якоїсь такої ситуації однозначно немає, але ми маємо розуміти про те, що ліфт – це є частина будинку, це конструктивний елемент частини будинку, власником якого є самі співвласники. Тобто ліфт, підвал, покрівля, під'їзд – це є частка спільної неподільного майна, власником і розпорядником якого є самі співвласники.
Дах, так?
Тобто сьогодні співвласники, маючи управляючу компанію або які створили об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, наймають спеціалізоване підприємство для технічного обслуговування ліфтів. До речі, у нас в місті Вінниці їх є 3 підприємства.
Ось це хотіла запитати, як багато.
Так, одне комунальне, яке обслуговує понад 1100 ліфтів, решта ліфтів в місті Вінниці обслуговують два приватних підприємства. Тобто, опять же, самі ж співвласники або управитель обирає підприємство, яке на їхній розсуд має можливість, досвід, знання забезпечити належне технічне обслуговування. І відповідно на ці роботи технічного обслуговування по будинках, в тарифах, в ціні відображається певна складова. Тобто це ми говоримо про технічне обслуговування. Під час технічного обслуговування підприємство спільно з співвласниками визначають, якщо ліфт відпрацював 25 років, що з ним потрібно робити? Пропонують замовити експертне обстеження для того, аби експерт запропонував, надав певні висновки, рекомендації щодо можливості подальшого використання, експлуатації цього ліфта. Якщо ліфт експерт вважає за потрібно провести якісь певні регламентні роботи або роботи капітального ремонту, тоді співвласники мають можливість долучитися і скористатись програмою, яка діє в місті Вінниці з капітального ремонту житлового фонду.
Ми ще до неї повернемось детальніше, так?
Так, да.
І ось ці три компанії, про які ви сказали, вони наскільки вони конкурентні між собою? Як вони ділять територію, наприклад?
Абсолютно. Немає якоїсь автономії або якоїсь такої автономії серед підприємств. Ми говоримо про те, що технічне обслуговування ліфтів – це є конкурентна послуга, яку може надавати будь-хто, хто має відповідний досвід роботи, має відповідні ліцензії, сертифікати, оскільки ми говоримо про об'єкти підвищеної небезпеки. І однозначно питання ціни. Хто запропонує відповідної якості послугу, яка задовольнить співвласників, які фактично є користувачами, які фактично і сплачують цю послугу. І запропонує відповідну ціну, яка їх влаштує, то їх буде обслуговувати. В місті Вінниці є непоодинокі випадки, коли або змінюючи управителя співвласники, чи створюють ОСББ, вони змінюють підприємство. Є такі випадки. Тобто це не є проблема змінити надавача послуг.
Ну, я щойно хотіла запитати, так?
Зрозуміло, потрібно завчасно попередити, розірвати договори, розрахуватися по факту виконаних робіт.
Тобто, якщо тарифи не влаштовують, якщо якість обслуговування не влаштовує, можна змінити компанію.
Так, є непоодинокі випадки такі, і без проблем це відбувається.
Отже, ми говоримо, що три ліфти зараз ремонтуються, і чи можете ви сказати, які саме роботи там відбуваються і що найчастіше взагалі в ліфтах ламається?
Ну, опять же, повернусь до того, що саме завдання для складу робіт, які необхідно виконати на конкретному ліфтові, визначає експерт. Після експертного обстеження експерт відображає, що потрібно зробити: замінити троси, поміняти редуктори, замінити повністю кабіну, інші елементи, замінити двигун. Тобто саме він визначає, які роботи потрібно зробити. Наступним етапом є виготовлення проєктно-кошторисної документації, проєкт, який в підсумку і враховуючи рекомендації експерта, обрахує, яка саме вартість буде коштувати цього ліфта. Оскільки ми говоримо про індивідуальний склад робіт по конкретному ліфтові, тобто ціна може різнитися. Сьогодні там є і ліфти, які ремонтуються по капітальному ремонту, і там і 70 тисяч гривень є, є і по 250. В залежності від стану ліфта. І в нас в місті Вінниці, для прикладу, якщо ми говоримо про саме ці 22 ліфта, які вже фактично відремонтовані, частина з них ремонтувалась по програмі «Перший капітальний ремонт для будинків ОСББ», і після виконання відповідних робіт робота ліфта була продовжена до 8 років.
А раніше менше було, да, термін?
4 роки.
4 роки.
4 роки. Хоча сьогодні і ліфти ремонтуються по двох програмах: або перший капітальний ремонт, який робиться 100% за рахунок бюджету, або ж співфінансування. Співфінансування проекти виготовляють співвласники або ж ОСББ. Ну, в цьому році, для прикладу, там 6 ліфтів, де робились роботи на умовах співфінансування, замовниками були ОСББ. Там ціна дешевша, а відтак робота ліфта тільки продовжена на 4 роки. Тобто вони, зекономивши на загальному об'єкті, вони термін роботи ліфта тільки продовжені на 4 роки. Тобто це говорить про те, що через 4 роки їм необхідно буде повторно пройти обстеження експертом і визначити, що саме потрібно відновити роботу.
І можна буде ще продовжити, да?
Так.
І я по вартості хотіла запитати. Ви сказали, що вартість в різних ремонту різних ліфтів може коливатись, так?
Так.
Тобто в одному будинку два під'їзди поряд і ціна
Може різнитися. Може різнитися.
залежно від того, що там робити, так?
Так, є ліфти, які в поточному часі через певні ремонтні роботи поточного характеру мінялися, якісь елементи, частини ліфта, які не потрібно міняти.
Угу.
Є ліфти, які потрібно в комплексі все міняти. Тобто все залежить від технічного стану ліфта і фактично, які роботи на ньому до цього часу проводились.
Я для себе, власне, дуже багато <laughs> навіть зараз змогла зрозуміти, де ось ці три об'єкти, які зараз у Вінниці, де працюють над ліфтами?
Працюють на Пирогова 117А, це будинок ОСББ, де проводяться роботи на четвертому під'їзді, четвертий і третій, третій на завершальному етапі капітальний ремонт ліфта. Ліфти ремонтуються на умовах співфінансування, тобто 30 на 70. 70% це кошти бюджету, 30% це кошти ОСББ, співвласників.
Раніше ліфти були такі всередині, ну, пластик, дерево, так, зараз вони металеві, правильно?
Так, каркас металевий. Ну, опять же, це все визначається проектом, змістом проекту. Міняються кабіни ліфта, які є більш сучасніші, адаптовані до зручніших умов, з підсвітками, відповідно, енергозберігаючі освітлення стоїть в кабінах, що дозволяє зменшувати витрати самих же співвласників на освітлення, яке вони сплачують.
Хто надалі відповідає у місті ось за належний стан ліфтів і в який спосіб відбувається контроль, якщо він, ну, я думаю, що він відбувається.
Головним контролером за наглядом, контролем, технічним станом підіймачів є Держохоронпраці. Держгірпромнагляд, які здійснюють контроль і які мають право вправі видавати відповідні приписи, рекомендації, відповідні вимоги.
Управління Держпраці у Вінницькій області на своєму сайті звертає увагу на те, що ліфти, встановлені у багатоповерхових будинках, можуть експлуатуватися лише за наявності у експлуатуючій організації відповідних дозвільних документів, виданих Держпраці на підставі позитивного висновку технічної експертизи. Я поспілкувалася телефоном із заступником начальника відділу нагляду в будівництві, котлонагляді на транспорті та зв'язку управління Держпраці у Вінницькій області Олександром Морквишиним. Давайте пропоную послухати запис нашої розмови.
Скажіть, будь ласка, які повноваження Держпраці щодо контролю за ліфтами у місті?
Повноваження Держпраці здійснення державного нагляду за законодавчими та нормативно-правовими актами з охорони праці.
Наскільки часто ваше управління перевіряє стан ліфтів у місті?
Згідно термінів, встановленим законодавством України.
Цьогоріч відбувались такі перевірки?
Протягом 2020 року перевірок ліфтових організацій мешканців не відбувалося. Заходи державного нагляду здійснюються відповідно до закону про основні засади державного нагляду, де передбачені планові і позапланові заходи. Ступенем ризику перевірок суб'єктів господарювання з високим ступенем ризику проводився не рідше, ніж раз на 2 роки, середнім 3 роки і з незначним 5 років. У 2019 році проводили позапланові перевірки, протягом 2018 були планові заходи.
А як відбувалися ось торік перевірки мені? Входило в обов'язок.
Було доручення прем'єр-міністра України В. Гройсмана, там була аварія з нещасним випадком на ліфтах, відповідно ми перевіряли дотримання суб'єктом господарювання норм і правил.
А в разі нещасного випадку з кого будуть питати?
Власник ліфта повинен забезпечити його безпечну експлуатацію шляхом організації належного обслуговування, ремонту, огляду, а угоду заключають на технічне обслуговування з організацією, які мають відповідний дозвіл.
Це був коментар заступника начальника відділу нагляду у будівництві, котлонагляді на транспорті та зв'язку управління Держпраці у Вінницькій області Олександра Морквишина. Як на вашу думку, пане Романе, не дуже рідко перевірки тривають? Ось позапланова була в минулому році.
<clears throat> Ми говоримо про державний нагляд, контроль, а в цілому контроль за роботу ліфтів проводиться щоденно підприємствам, які за них відповідають, які відповідно мають відповідні дозвільні документи, мають сертифікати, мають фахівців, мають відповідне обладнання, яке дозволяє це робити.
Про державний. А державний нагляд, якщо привід, так? Якщо позаплановий.
Так, мова йде про планові і позапланові перевірки. Позапланові, наскільки я розумію, відбувається по наявних певних якихось обставин, які необхідно так масово провести вибіркові перевірки, дотримання відповідних законодавчих актів, нормативів.
А так щодня відбуваються перевірки.
Так.
А в який спосіб вони відбуваються у місті?
Якщо ми говоримо про перевірки і саме технічне обслуговування ліфтів, то в який спосіб, однозначно мова йде про вихід на місце, на об'єкт.
Угу.
На ліфт, де відповідні фахівці в машинному приміщенні проводять відповідні огляди частин ліфта, які безпосередньо впливають на якісну його роботу. І, зрозуміло, робляться відповідні записи в журналах.
Держпраці рекомендує Департаменту житлового господарства, власне, вашому департаменту Вінницької міської ради, для поліпшення стану ліфтового парку міста. Ось що рекомендує. Необхідно забезпечити фінансування в достатній кількості на модернізацію, капітальний ремонт та заміну ліфтів, розробити міську програму модернізації та заміну ліфтів, якою передбачити джерела та обсяги фінансування. Ось ваш коментар.
Питання фінансування з частини бюджету, оскільки я повторюсь, ліфт – це є частина будинку, власником якого є самі співвласники. Тобто саме вони визначають джерело фінансування як на технічне обслуговування, на поточний ремонт і капітальний ремонт. Місто Вінниця і міська рада готова долучитися і допомогти співвласникам двома варіантами, шляхами. Це або ж співфінансування, де ініціатором цих робіт є самі ж співвласники, або через ОСББ і отримати допомогу від міста у вигляді першого капітального ремонту. Тому саме ініціатором і заявником в проведенні робіт є самі співвласники. По мірі надходжень звернень, згоди на участь в співфінансуванні або листів і протоколів зборів від ОСББ, зрозуміло, що ми і будемо долучатися і виконувати ці роботи. До речі, хотів би згадати про те, що в місті Вінниці щороку відбувається капітальний ремонт ліфтів, а кількість їх, які ремонтують, залежить від активності самих співвласників. Тобто, якщо є бажання, є згода і ресурс фінансовий, який дозволяє їм це зробити, однозначно ми допоможемо, підставимо плече і реалізуємо проекти з капітального ремонту ліфтів.
Тобто ваше управління, ви самі не, ваш департамент не ініціюєте капітальний ремонт.
Не ми визначаємо, який ліфт буде ремонтуватись, визначають співвласники. Якщо будинок згоден на співфінансування, цей ліфт буде відремонтований. Якщо не бажають співфінансування, то, зрозуміло, підстав для витрачання бюджетних коштів немає. Це не ліфт департаменту житлового господарства, це ліфт, власником якого є власники квартир. Саме вони мають проявити ініціативу і визначитись, чи бажають вони його відремонтувати, чи готові вони долучитися з співфінансуванням, чи ні.
А якщо вони між собою самі власники квартир не можуть домовитись, то будуть ходити пішки.
Ну, можливо.
Я нагадаю, у прямому ефірі Українського радіо Вінниця триває програма «З перших уст». В студії директор департаменту житлового господарства Вінницької міської ради Роман Фурман. На ваші запитання чекаємо за номером телефону 55 29 76, а переглянути програму можна на YouTube-каналі «Суспільне Вінниця». Чи можемо ми детальніше поговорити ось про програму співфінансування? От про механізм 30 на 70, як саме?
Сама програма капітального ремонту житлового фонду, яка передбачає два варіанти ремонту тих чи інших елементів будинку, чи це ліфт, чи це покрівля, чи це вікна замінюються в під'їздах на металопластикові, на енергозберігаючі.
Чи дах, да? Покрівля – це дах. Угу.
Вона діє вже понад 10 років. З 2009 року ця програма діє в місті Вінниці. Алгоритм досить простий. Рішення щодо виду робіт обирають самі співвласники. Ми говоримо про проведення загальних зборів. Це є перший крок для співвласників. Тобто вони мають з ініціативою, тобто це може бути ініціативна група, це може бути уповноважений будинку, чи це може бути мешканець, якому вже набридло мати певні технічні незручності або некомфортні умови проживання в будинку або в своєму. Проводяться загальні збори щодо визначення, чи бажають вони відремонтувати, наприклад, ліфт. Ліфт відпрацював 25 років, відбувається певною періодичністю його зупинки, непланові, що створюють незручності для мешканців. Пропонується проведення капітального ремонту. Якщо співвласники підтримують, говорять, да, ми згодні, ми не проти, оформляється відповідно.
Ну, це їхня безпека, власне, також.
Так, але це їхнє рішення, їхня відповідальність, оскільки саме вони відповідальні сьогодні як власники, співвласники будинку за стан його. Ми можемо допомогти, але допомогти на певних умовах дольової участі або ж створювати об'єднання співвласників. Після відповідного протоколу через управляючу компанію або ОСББ замовляється технічне обстеження ліфта, де експерт спільно з ними визначає, він пропонує, каже, ну я б рекомендував би замінити трос, замінити направляючий, замінити кабіну, замінити двигун, замінити редуктора, інші елементи ліфта. І він говорить, що якщо це ми все зробите, ви реалізуєте, ви отримаєте ліфт на 8 років продовжите. Ні, це дорого, ми не будемо, ми не хочемо. Добре, домовились. Тоді пропоную мінімум пакет, мінімальний. Цей пакет дозволить вам на 4 роки. Вирішуйте або раз більше, ну, на 8 років, або ж на 4 роки. Оце рішення співвласників в подальшому має реалізуватись в проект, який вони фінансують, і звертаються потім до департаменту житлового господарства, що ось у нас є проект, у нас є гарантійний лист, ми готові, у нас є протокол, ми готові співфінансування. На підставі відповідних документів ми відбираємо підрядника через тендер, який буде потім реалізовувати проект. Після тендеру укладається трьохстороння угода, департамент житлового господарства замовник, ініціатор це або ж ОСББ, або управитель, і підрядник, який виграв тендер. Робота виконується, після цього здається об'єкт і отримується відповідний дозвіл на продовження роботи ліфта.
Як довго це по часу триває від загальних зборів мешканців і потім до кінцевого?
Цей процес може тривати і 2 місяці, може і півроку, може і рік. Все залежить від активності самих співвласників і їхньої готовності.
Чи
Але однозначно мова не йде про те, що на цей період ліфт зупиняється. Він не зупиняється, він працює в подальшому. В подальшому так і працює.
програма підтримки будинків ОСББ, вона трішки інша?
Трішки інша, оскільки весь цей процес документальний беремо на себе ми. Тобто експертне обстеження замовляємо, фінансує міська рада, проект міська рада, роботи 100% фінансує міська рада.
Угу.
ОСББ отримує безкоштовно, як в вигляді бонусів, безкоштовно відремонтовані, ну не безкоштовно, за рахунок бюджету, ліфти. Хоча в більшості випадків ОСББ, які створюються, вони обирають покрівлю.
Угу.
Але це їхнє рішення. Хоча в цьому році у нас декілька будинків обрали ліфти як перший капітальний ремонт.
Ну, другий от варіант мені якось <laughs> ближче подобається.
Ну, вирішувати співвласникам.
А який найбільш популярний, якщо взагалі можна про популярність говорити?
Види робіт?
Так.
В цілому, якщо ми говоримо про види робіт, які сьогодні можна, по програмі, які можна відремонтувати, ми говоримо про покрівлі, це м'які або шатрова покрівля, це замінити вікна в під'їздах на металопластикові, це замінити мережі в підвалі, опалення або гарячу воду чи холодну воду, це замінити ліфт, капітально відремонтувати.
Угу.
Тобто все, що є спільного користування, це можна відремонтувати, але один раз. Тобто міська рада говорить про те, що створивши об'єднання, співвласники мають певні переваги в отриманні одного виду робіт без співфінансування. Отримавши безкоштовну, тобто за рахунок бюджету міста 100% певний вид робіт, це певний є стимул. В подальшому вони можуть користуватися і надалі робити покращення будинку, але вже тільки на умовах співфінансування.
Угу.
А для решти будинків, які не створили об'єднання, в них тільки один варіант – це співфінансування.
А чи серед програм, от перша через співфінансування, друга ось підтримки ОСББ, яка частіше використовується от, формула?
Ну, якщо ми говоримо про будинки,
Кому що потрібніше?
ОСББ, то в більшості випадків це покрівлю обирають.
Угу.
Оскільки інженерні мережі в підвалах їх досить часто проводять заміну частинами. Це є абсолютно нормально прийнятне. З покрівлі, якщо ми говоримо, ну, досить важко частинами її ремонтувати, оскільки в більшості випадків покрівлі також вже певний свій ресурс, експлуатацію відпрацювали. І постійні ці шарування покрівель, вони вже користі не дають.
Це рубероїд, та
Це користі вже мало, кошти витрачені, потрачені, робота зроблена, але результату немає. Потрібно відповідно її зняти, зробити відповідну стяжку, ну, як то передбачається по нормативу, і зробити новими слоями покрівлю, яка реально буде слугувати не один десяток років для співвласників.
і все тече зі стелі. Угу. І почистити лівньовки, які весь час забиваються <laughs> всім чим завгодно.
Так.
Буває.
Ви, Романе Сергійовичу, кажете, що продовжити життя ліфта можна до 8 років. Ну, може, на 4.
Це ми говоримо про капітальний ремонт, а якщо мова йде про якщо ми говоримо про заміну, модернізацію, то на 25 років.
Про капітальний, так. Угу. Чи є такі ліфти у Вінниці, які неможливо відремонтувати, і вони ось добігають вже, доживають? І в який спосіб можна проблему вирішувати?
Немає таких ліфтів, які не можна відремонтувати. Питання інше, склад робіт і вартість.
Угу.
Скільки це буде коштувати заміна?
Якщо є питання, не вирішується, значить питання в грошах.
Невирішених питань немає. Питання процесу і вартості, скільки це буде коштувати.
І чи можемо ми говорити, що ось у будівлях, в новобудовах ліфти в більш такому належному стані перебувають?
Ну, можемо, чому ж не можемо? Якщо ми говоримо про новий ліфт в новобудові, то ми розуміємо про те, що на нього ще поширюється відповідна гарантія.
Угу. І гарантійне обслуговування.
Так.
І чи планується у Вінниці, ну, можливо, ви знаєте, займатися не капітальним ремонтом, відновленням ліфтів, а їх повною заміною? Ви в якихось певних містах таке є, я десь в Полтаві бачила, в Львові.
Є таке, але там суттєво зменшується кількість ліфтів, які реально можна протягом відповідного року відремонтувати.
Тобто менша кількість.
Ну, ми маємо розуміти про те, що заміна ліфта – це від півмільйона до мільйона гривень. Це заміна ліфта.
Ого, ого.
Ну, да, ми говоримо про те, що це повністю міняється ліфт, все залишається тільки ціла тільки шахта ліфта, все остальне замінюється.
В нас у Вінниці ми таке не плануємо, принаймні поки що.
Ну, за чий рахунок? Для бюджету, ну, це нереальні речі.
Навіть не тягар, так?
Питання, яким шляхом проводити відбір цих ліфтів, кому подарувати таке щастя.
Кому в першу чергу, а хто в кінці.
Так. Тому ми сьогодні ставимо інше завдання – це запропонувати співвласникам долучитися, і хто бажає на 4 роки, на 8 років, будь ласка, визначайтесь, від вашої можливості залежить, як довго буде працювати ліфт і як вам безпечно буде ним користуватися.
Наскільки часто ваш департамент отримує, ну, певні скарги, можливо, звернення від жителів міста, і ось наскільки ви відкриті?
Щодо ліфта чи в цілому?
Про ліфти сьогодні.
Ну, про ліфти звернення часто надходять. Надходять як і телефонні дзвінки, так і відповідні офіційні звернення, звернення на електронну пошту, так і на диспетчерську.
І найчастіше з якими проблемами, що кажуть люди?
Є питання про нарікання на часті зупинки ліфтів, є нарікання на те, що заважає шумить ліфт. Різного роду є питання, але опять же маємо розуміти про те, що в більшості випадків Вони є досить обґрунтованими, ті певні роботи. Роботи чи причини. Якщо ми говоримо про зупинки ліфта або застрягання пасажирів в кабінах ліфтів, то в більшості випадків вони пов'язані з перепадами напруги або зупинками. Тобто відбулися якісь певні
Збої.
збої, воно зрозуміло, що кабіна зупиняється, необхідно перезапустити її. Хоча і очікувати приїзду аварійної бригади для того, аби звільнити пасажира і відновити роботу ліфта. Хоча сьогодні ми під час капітального ремонту вже за цих 5 років відремонтували понад 300 ліфтів, і всі ці 300 ліфтів обладнані безпровідною диспетчеризацією. Це досить така цікава модель, яка дозволяє диспетчеру підприємства. Для прикладу, відбулася зупинка ліфта або якісь певні технічні поломки ліфта.
Немає напруги, людина залишилась всередині.
Наприклад, приходить повідомлення в режимі онлайн йому на монітор диспетчеру, де відображається, горить червоним кольором ліфт, де він може зайти, адреса, на якому поверсі зупинив і що там сталося. Є можливість, якщо ліфт зупинився не між поверхами, а на поверсі, правильно, він може з пульта без виклику бригади відкрити, звільнити пасажира.
Відчинити. Угу.
Він може в режимі онлайн при наявності технічної помилки визначити, що саме сталося там.
Ну, круто.
Що, відправляючи бригаду, вони вже знають, з чим вони будуть мати справу. Тобто це досить дозволяє оперативно реагувати і зменшувати витрати підприємств на ці роботи.
Практично все проговорили. Наостанок згадала випадок, коли міністр охорони здоров'я Степанов інспектував лікарню, здається, в Донецькій області і застряг у ліфті. Ви ліфтами медичними от в лікарнях опікуєтесь, чи це не ваша компетенція?
Ні, це не зовсім повноваження компетенції департаменту житлового господарства, це безпосередньо до тих адміністрацій, закладів охорони здоров'я, які безпосередньо і опікуються цим закладом.
Я вам дякую. Наразі програма «З перших уст» добігла кінця.
І вам дякую.
Дякую за участь у ній директору департаменту житлового господарства Вінницької міської ради Роману Фурману. В студії працювала журналістка Наталія Тукало, звукорежисерка ефіру Людмила Мороз. Почуємось в ефірі Українського радіо Вінниця на хвилі 88,6 FM.